Бажаючих знімаю відео про оцинковану шарнірну сітку для огорожі, в моєму випадку для пасіки. Люди питають приватних, де брав, розкажи трошечки про сітку. Розказую. Ще шість років тому в мене постало питання, чим городити пасіку. В мене тут під лісом, тому довго шукав, але будучи в Німеччині, побачив у них автобани е, загорожені отакою сіткою. Це шарнірна сітка, вона оцинкована, і вирішив загородити собі. Дуже класне рішення, мені це сподобалось. Сітка дуже класна, легка в обслуговуванні, в натягуванні, в встановленні, вірніше. І що ще класно, для цієї сітки не треба багато стовбів. Тобто в мене між стовбами прольоти по п'ять метрів. Стовби тут потрібні не капітальні, гарні стовби повинні бути тільки крайні, той крайній і той крайній, де натягується сітка. Оці всі проміж-, проміжуточні стовби, вони виконують роль, щоб не впала сітка вліво-вправо. І все. Сітку можна вибирати будь-яку. У мене ось така. Вона різної висоти є, у виробника можна замовити різні проволоки і так далі. Зараз я вам покажу біля рулона, як воно виглядає. Сітка сама є оцинкована. Класно, що можна вибрати любу довжину, ну, вірніше, довжина в рулона їх йде по п'ятдесят метрів, можна вибрати будь-яку висоту і будь-який набір проволок. В моєму випадку я вибрав проволоки, щоб тут були по п'ять сантиметрів, щоб там лисиці, зайці не пробігали. І ось це в мене сімдесят сантиметрів отакими маленькими квадратиками. Далі йде по десять сантиметрів є чарунка, потім п'ятнадцять і остання двадцять. Проволока це йде оцинкована. Е, діаметр один і шість, а натяжні оці проволока верхня і нижня, діаметр два. Воно класно натягується, тримається, не, не гніє, тому суперова сітка. Е, у виробника можна замовити будь-який оці кількість проволок. Ну, кому треба, на сайті подивитись. Сайт називається Уніпласт, е, Кривий Ріг. Я там замовляв шість років назад сюди сітку, ну і зараз замовив городити. Тому оце якось так. Кому треба, шукайте, дуже крута сітка, мені дуже вона сподобалась, бо, е, бо класно, вже скільки років висить і, і проглядається все, і той, той же час ніхто сюди не бігає, ні зайці, нічого. Ось висота її, де, бачите, чарунка, висота, не може пролізти. Коротше, оце якось так. Уніпласт, Кривий Ріг.